В трійки BM до рестайла в мене з заводу були функції Leaving Home Light і Coming Home Light. Однак вони працювали не дуже зручно. Наприклад, Leaving Home Light для того, щоб вона спрацювала, тобто щоб фари горіли коли ти підходиш до автомобіля здалека, то перемикач фар повинен був бути в ближньому світлі, що, звичайно, дуже незручно, тому що я завжди їжджу на автоматі, на авторежимі, і перемикати його примусово в ближнє світло фар для того, щоб потім колись, коли я буду йти до автомобіля, вимкнулися фари, і потім не забути знову перемкнути на авто, ну це було мега незручно. Зараз я замінив блок FBCM на варіант від Restyle, і тепер це працює значно краще. Зараз продемонструю. То ми виходимо з автомобіля. Уявімо, що ми тепер до нього підходимо, розблоковуємо з пульта, і фари вмикаються. Причому цікаво, що ця штука працює лише з пульта, тобто якщо розблокувати з кнопки, фари не увімкнуться. Однак функція, коли фари вмикаються при виході з автомобіля, вона, як і раніше, потребує того, щоб мигнути дальнім світлом. Тобто от я зараз ним мигнув на себе, фари загорілися, відповідно виходжу, замки закрилися і фари певний час ще будуть світитися. Це знову ж таки не є зручно по тій причині, що в мене завжди фари в авторежимі і в дальньому, тому що в мене є автодальнє світло, і знову ж таки мигати ним, потім його знову вмикати, це незручно. На американках є інакший варіант цієї функції, коли фари просто завжди вмикаються при виході, ну, якщо, звичайно, темно на вулиці. Для того не треба мигати спеціально, воно називається по-інакшому, називається Headlight Off Timer. І я його собі активував, але в мене, на жаль, воно чомусь так і не запрацювало. Тобто я пробував і вимикати Coming Home Light, і через конфігурацію вимикати, лишати лише це. В будь-якому випадку в мене фари ніколи не лишалися увімкненими при виході з автомобіля. Біс його знає, як це зробити.
А ще одна штука, яку я зробив, я замінив RBCM, тобто задній блок керування. От зараз погано, напевно, трошки видно, але в мене тут є підсвітка червоним кольором з простору ніг. І раніше вона світилася лише коли там відкривав двері, і там певний час після цього вона ще світилася. А тепер я поміняв блок керування на варіант так само від рестайлу і поміняв там підключення цієї підсвітки інакшим чином, так як воно зроблено в CX-5, CX-9. Відповідно, зараз в мене воно світиться завжди і керується яскравість так само через конфігурацію. На жаль, пункт в меню мультимедії в мене не з'явився, той, який мав би бути в інших автомобілях. Там є Interior Lighting. Там якби можна задавати яскравість або можна її вимкнути. В мене виходить, що яскравість можна або задавати яскравість, або вимкнути лише зміною конфігурації. Що, звичайно ж, ну, дуже незручно, але потрібно подосліджувати, чи можливо якось примусово показувати пункт меню і щоб він при цьому працював, навіть якщо, ну, умовно, скоріш за все, панель приладів не підтримує ці функції. Але враховуючи, що конфігурація змінює це і воно працює, можливо, це якось можна примусово зробити.